Артеме, читаю одну цікаву статтю в інтернет-ресурсі.
Угу.
І цікаво, автор описує, що для християнства ну, є дуже багато тем, які є табу, ну, тобто про які не говориться або майже не говориться.
Угу.
Uh-huh. І цікаво, що він піднімає одна з таких тем – це саме сексуальні відносини або сексуальність.
Угу. Угу.
І сексуальність в Біблії, і сексуальність взагалі в християнстві.
Угу.
І тут він піднімає ще таке цікаве питання, що в другому столітті нашої ери, особливо коли розвивались дуже, почали розвиватися монастирі, монашество, був заклик до такої целомудренності, так, де аскетизму певного, та.
Угу. Аскетизму.
І от після, ну, в той момент і далі це розвивалось так і так, що по цю пору, і сьогодні навіть, коли вже ніби все вільно пропагується, то тема сексуальності в християнстві є така досить замовчувана, і що Біблія ніби про це не дуже багато говорить, тому неважливо про це говорити.
Так. Угу. Угу.
Мало того, що є люди і навіть десь і священнослужителі, які це можуть причисляти до питання гріха взагалі.
Ага, угу.
Тобто секс і гріх – це майже на одному рівні. Ну і це так автор каже, що досить печально.
Угу. Ну так, і знаєш, є таке уявлення часом, що коли ти духовний, то ти, значить, це оці питання, вони взагалі ти, тебе не стосуються.
Угу. Ну так, тобто свята людина з сексом нічого спільного не має взагалі.
Ти думаєш про високе, і ти не... Так. Угу, угу, угу.
От, от, ну, я би сказав таке твердження на основі автора в певному розумінні.
Так, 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 так. Це хороша тема для обговорення.
Давай поговоримо про це.
Угу. Вітаємо вас в програмі «Є проблема» і з вами її ведучий Артем Щербанюк.
Та Сергій Антонюк. Нагадуємо вам, що в нашій програмі ми піднімаємо різноманітні питання – соціальні, економічні, релігійні, політичні, а також і інші, але все це робимо через духовну призму.
Сьогодні ми з вами поговоримо на тему сексуальності в традиції християнства, а також, також у світлі Біблії.
І допоможе нам розібратися в цьому викладач кафедри богослов'я УКУ, доктор біоетики Ярема Марія. Вітаємо, пані Марія, в нас в студії. Дуже приємно, що ви погодились бути з нами.
Та раді бачити. І, та, і давайте відразу, от Сергій прочитав таку замітку.
Вітаю, доброго дня.
Як ви скажете, як фахівець і людина віруюча, християнка, от як ви бачите, і викладач, наскільки ця проблема існує на сьогоднішній день в нашому християнському середовищі, тема сексуальності? Чи це є табу тема, чи вона є викривлена в якоїсь мірі? Я говорю не тільки про рівень, скажімо, фахівців, викладачів, спеціалістів, а такий наш на... на побутовий рівень такий.
Побутовий загальний, так.
Так.
Е, Мені здається, що сьогодні ситуація трошки покращується.
Угу.
Скажімо, менше таких переконань, е, які пов'язують все-таки з гріхом. Вони залишилися в деяких таких середовищах, можливо, ем, більш ізольованих, консервативних.
Угу.
Але на загал, по моїх спостереженнях, сьогодні більше готові люди сприймати позитивно людську статевість, звичайно, в певних межах.
Угу.
Але мені видається, що ситуація сьогодні краща, ніж була кілька десятиліть навіть тому назад.
Ага. А давайте от все-таки точніше обмалюємо, а в чому е, полягають, е, ну і полягали ці проблеми, скажімо, міфи і викривлення розуміння е, сексуальності в контексті християнства і в Біблії, якщо так можна їх окреслити, які є оці викривлення?
Угу. Ну, насправді, переконання про те, що сексуальність є гріхом, пов'язана з гріхом, не було би її, якби не було гріхопадіння у раю.
Угу.
Десь вона береться від самих початків і від традиції Павлівської, Павлової, і його пізніших інтерпретацій. Але загалом треба було би розуміти, чому Павло так пише.
Угу.
Чому Павло пише «краще бути так, як я», краще чоловікові не займати жінки, батько, який не видає дівицю заміж, робить краще, ніж той, який видає.
Угу.
Хоча він сам дає зрозуміти, але той, хто видає дівчину заміж, не грішить. І, властиво, підкреслює, так, це я раджу, так, це не є Божа постанова, це я так думаю і маю право, так, він як богослов, як апостол мав право на ці розмисли.
Угу.
Але, властиво, мусимо розуміти, що в часи апостолів Павла були надзвичайно сильні есхатологічні очікування другого приходу Христа, який не очікувався десь колись, можливо, невідомо.
Угу.
Він очікувався радше ще за життя апостолів, ще за покоління, так, бо самі слова і Христові, так, що не всі помруть, поки побачать прихід Царства Божого у силі, по-різному інтерпретувалися.
Чи за покоління, так? От угу. Угу. Угу.
І, властиво, апостоли по Павлові, апостолові це дуже видно, очікували приходу Христа швидкого. Оці його заклики, чи Мараната, чи, чи не всі ми помремо, але будемо взяті в повітря назустріч Господеві, свідчить про те, що приходу Христового чекалося швидко.
Угу.
Настільки швидко, так, що солуняни, мабуть, коли чули проповідь Павла, перестали працювати.
Угу.
Ага.
І Павло десь їх картає за це, хто не робить, хай не їсть, пише, так, поля засівати потрібно, працювати потрібно.
Угу.
Але навіщо одружуватись? І каже, мені ж вас жалко, бо жінка заміжня повинна дбати про чоловіка, як йому догодити. І вона розділена. Чоловік повинен дбати про жінку, про дітей, як їм догодити, і він розділений. А мені ж вас жалко, він пише, бо все минає.
Угу.
І той, хто одружений, нехай живе як неодружений, і той, хто неодружений, нехай не клопочеться, так і так далі. Він дуже багато в тих фрагментах можна помітити, що ідея, час проходить швидко, кінець всьому близько, якби проникає ті всі його ідеї.
Так.
І тому краще бути так, як я. Не журіться тим, якщо Христос зараз прийде.
Угу. А можна я уточнити, а в, е, чи можна вважати, що в якійсь мірі також на це вплинуло, ну, от в той час, також, що християни піддавались е, дуже суворим переслідуванням і гонінням?
Думаю, що також і це мало вплив на, на, на свідомість апостольську.
Угу.
Але в будь-якому випадку цей контекст Він вже міняється в другому, третьому столітті, четвертому і так далі.
Угу. Тобто трошки інші причини стають, так?
Ми бач, так, змінюються причини, але е, саме слово Павлове залишається авторитетним і десь, можливо, критично до нього не підходиться з тої точки зору, що апостол Павла, Павло писав, виходячи з певних уявлень про е, есхатологічних і
Угу. Угу. І ситуації, так?
Ну, ось тут стає так чіткіше, зрозуміліше, бо багато сприймають слова Павла, так, і ну, на, на цьому будується дуже часто богослов'я, так, що секс – це не дуже добре, сім'я взагалі та не потрібно, не найкращий варіант, хоча сам Бог сказав, недобре бути чоловіку самому, людині
ситуацій. Богослові, так. Не, не найкраще.
Ну, я додам
Звичайно.
самій, та?
і Павло також.
І, та, і Павло про це говорить в іншому місці. І, але ось тут, ну, наступний такий момент або наступне запитання. Якщо ми можемо на основі Біблії, як християни, як богослови, показати, що це нормально, і Павло не це мав на увазі, то чому виникає все-таки ось такий сильний поштовх і навіть церковний в певному розумінні?
Угу.
Ну, спочатку ми кажемо, що це була єдина церква, потім ділиться на східну, західну, потім відколюється ще протестантизм, який ділиться на багато течій різних.
Угу. Угу. Угу.
І в багатьох моментах є ось ці, прослідковуються ці моменти.
Мусимо розуміти, що е, традиція розвивається. Так? Павлові писання е, не зникають, а починають інтерпретуватися. Отці церкви, зокрема на Заході, е, святий Єронім е, дуже розвиває цю ідею так, дівицтва як єдиного стану, е, найбільш прийнятного для християн.
Угу.
Він каже, подружжя найменш прийнятний, найменш гідний. Бути вдівцем – це щось посередині, не одружуйся вдруге, так якщо Бог тебе позбавив вже твого подружжя.
Угу.
І, власне, ідеї целібату на Заході розвиваються зі святим Єронімом.
Так.
Він каже, священик не може бути одруженим, це ще святий Єронім, раннє християнство.
Угу.
Чому? Тому що він не матиме часу на молитву, а мусить дбати про утримання сім'ї. Звичайно, що в ті часи утримати сім'ю було не простіше, ніж сьогодні.
Угу.
Угу.
Про це треба було трудом рук дбати щоденно і щонічно, можливо, так?
Так.
Бо голоднеча була більша, ніж, ніж сьогодні маємо, принаймні в нашому контексті. І тоді десь ця ідея одруженої людини, яка не встигає дбати про Божі справи, передається, якось аналізується, звичайно, по-різному. Так? На Сході ці тенденції трошки були слабші.
Угу.
Василій Великий пише, що важливо бути хрещеним. Одруженим, неодруженим – це питання другорядного порядку, так, хрещеним важливо бути.
Так.
Але в будь-якому випадку ідеал монашества, зокрема, зростає з легалізацією церкви.
Ось є священники, пастора, монахи, е, там, хай навіть
Отці церкви.
Це для них, це для них, оце.
богослови.
<laughs> Це для них.
Святе життя, от, це для них. А для нас це, да, ми, от таке, як виходить.
Як вийде?
Ми ж люди, так.
Так, ми, ми ж люди, ми, ну, ходимо в церкву, де, Богу, як кажуть, обов'язок віддаємо. Але тут питання таке, що ніби за цією межею опиняється і питання, в тому числі сім'ї, сексуальних стосунків. Так, ніби це питання
Не, не християнства взагалі.
Так.
Не не праведного життя, да?
не... Да, та, та, та. І тут є також Ну, в цьому причина, тому що ми розуміємо, що в дійсності навіть в християнському середовищі процвітають ті, ті речі, то, що ми кажемо, зради, якихось сексуальних збочень і так далі.
Угу.
Тобто ця взагалі сфера, яка, можливо, якраз потребує освячення, вона взагалі якби відштовхується, що
Угу.
Угу.
сама по собі вона вже не є святою.
Так.
І це проблема.
І це проблема.
Ми беремо Біблію, і християнство вірить, що ми створені Богом. Ну, конкретно, якби без різних е, варіантів.
Угу.
От коли Бог творить людину, одне з найголовніших, що він дає, це сім'я. Тобто творить, написано, чоловіка, з його ребра жінку, але й другий розділ, підсумовуючи, так цікаво сказано, і Бог створив людину, чоловіком і жінкою створив їх.
Угу. На образ Божий, так.
Тобто об'єднує, ну та на образ подобу Божу, це само собою, я якби це не умаляю, просто хочу показати ось цей момент, що людина – це чоловік і жінка безпосередньо, сім'я.
Угу. Угу. Угу.
Угу.
Угу.
І ось тут цікавий момент, як оце могло християнство опустити? Я зрозумів позицію, ви дуже гарно показали, чому виник, ну, певне розуміння таке. Але як могли опустити ось цей момент, що Бог, коли створив, він створив сім'ю в першу чергу?
Ну, а можна я поправку зроблю?
Так.
Розумієш, що сім'ю, що як такова, це одне. А те, що для сім'ї там так само дається один з перших наказів «плодіться і розмножуйтесь», якби відразу виникає питання, мається на увазі сексуальні стосунки, та, і до гріхопадіння, і що це включало стосунки перших людей, також і сексуальні стосунки, це також питання, що воно ж є, чи воно якось по-іншому його почали інтерпретувати?
І розмно... Так. І це ж до гріхопадіння було дано все, так. Однозначно, так. От.
Так, звичайно, від інтерпретації залежить дуже багато. От, власне, це правда, що це заповідь плодіться і множтеся до гріхопадіння, але прихильники такої позиції, що сексуальність – це наслідок гріха, будуть говорити, ну, Бог у своєму промислі, так, у своєму передбаченні, передвіданні це, це каже.
Угу. Ага. Так.
Е, насправді мені трохи чужа ця, ця думка. Е, цілий Старий Завіт е, буде нам показувати цінність сімейного подружнього життя і навпаки, не цінність дівичого.
Угу.
Фактично ми не знаходимо в Старому Завіті, ну, бодай одної загадки, так, якоїсь, як, як оспівування, бодай одного речення про дівицтво.
Ідеалів. Ага. Ха.
Е, тобто, чи є це нормально, згідно з концепцією Старого Завіту, бути людиною неодруженою?
Ага. Так.
Ні, це ганьба. Це ганьба, так, і каже, от, так,
Безплідність,
Та,
безплідність – це
відсутність
сім...
ганьба.
дітей.
Угу.
Хтось з пророків говорить, так, що семеро жінок вхопить за поле одного чоловіка і будуть просити його, не будемо свій хліб їсти, ти тільки дай нам зватись твоїм іменем, щоб не залишитися незаміжніми.
Угу. Угу.
Ісая, мені здається, це пише. Тобто проблема, власне, незаміжньою для жінки зостатися, чи для чоловіка так неодруженим, не мати потомства. Це була реальна проблема з огляду на сильні месіанські очікування.
Угу.
Угу.
Якщо ми говоримо Павло апостол, інші апостоли, Петро також мають сильні есхатологічні, Цілий старий, старий завіт проникнутий месіанськими сильними очікуваннями.
Ага. Есхатологічні? А, ти розумієш, що йде мова?
Угу. Та, та, цікаво.
І тут, властиво, можливо, можливо,
Має прийти Месія.
І, і...
я буду причетним. Не обов'язково я з, з моєї сім'ї, з мого, мого теперішнього вийде.
Так. А хоча принаймні з роду
Так, принаймні з роду, в якихось поколіннях я якимось чином буду причетний до, бодай, такої провізуальної можливості привести у світ Месію.
А чи можна тоді тут сказати, що старий заповіт і новий заповіт мали різні цілі і були, ну, повністю різнополярними, скажімо так, в цьому питанні саме?
в цьому питанні.
Тобто старий заповіт говорив про цінність сім'ї, цінних від-, цінність відносин сім'ї, в тому числі і сексуальних відносин, як благословіння. Новий заповіт як неважливість вже сім'ї, тому що ось має прийти вже Христос, вже Месія був, має він вернутися тепер як цар слави, і, і аскетизм вищий, ніж сім'я і, зрозуміло, сексуальні відносини.
І аскетизм вище, ніж...
Я би не сказала, що вони полярні. Ранніх часах християнства намагались так поляризувати, чуть не двох богів сотворити, Старого Завіту, Нового Завіту. На загал, вони не полярні, як вони зміщують акценти. Сьогодні подружжя вимагає захисту. Захисту від гендерних ідеологій, від проти всіх інших видів сімей.
Ага.
І, властиво, на цьому акцентується увага, що подружжя настільки щось величне, що можна витягнути певні недобрі і неправдиві висновки, так, про те, що дівицтво менш важливе.
А можна я сюди додам просто, що до цього, дивіться, на фоні, чи можна в цьому також вбачати проблему сучасну, що на фоні сексуальної революції, яка відбулася в двадцятому столітті, так, в тому, що взагалі тема сексуальності знялась в суспільстві як табу, і сексуальність стала демонстративною і експериментальною, так,
Тобто різні контексти. Угу. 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 Угу.
Угу.
аж до збочень з точки зору ну, моралі, етики і Біблії, в тому і
Біблію.
Угу.
християнської традиції, що тоді, як антиреакція на це, знову-таки може бути е, або страх, е, скажімо, умовно я утрирую, заразитись цим явищем, тоді знову відсувається питання сексуальності, або на противагу йому знову питання піднімається, а, а, ну, а я в тому числі кажу аскетичності, ніби це ідеал.
Угу. Підняти сім'ю.
Все-таки в християнстві у нас представлений ідеал аскетизму, чи представлений е, ідеал, в тому числі сексуальності, е, і врівноважений такий баланс цього питання. Давайте про це поговоримо після паузи.
Угу.
Ми повертаємось в студію програми «Є проблема». Нагадуємо, що сьогодні ми спілкуємось на тему сексуальність та християнство і Біблія.
І допомагає нам розібратися в цьому викладач кафедри богослов'я УКУ, доктор біоетики Ярема Марія.
Вертаючись до питання, яке було перед паузою, як все-таки от на сьогоднішній день ми повинні сприймати позицію Нового Завіту, саме Нового Завіту, як платформа, основа нашої віри християнської, в питанні сексуальності? Що це є? Куди, кажуть, чаші вагів більше переважають? Що це є дар, благословення, чи все-таки утримання і аскетизм вище цього?
Кожен залишається в стані, нехай якому Бог його покликав, каже Павло.
Угу.
Е, і це важливе правило. Е, кожен має своє певне покликання. І е, дискусія про краще-гірше, мабуть, е, подібна на таке, а кого ти більше любиш, тата чи маму?
Чи можна вважати так, що от на фоні того, що існувало певне така, ну, соціальне на той час відношення, що неодружений, бездітний, що передбачає сексуальні стосунки, це є певний типу як прокляття, ну не, не, не типу, а дійсності вважалось прокляттям, що Ісус якраз ці соціальні е, верстви населення, які попадають в цю категорію, Він піднімає і каже, ні, це не є прокляття, це може бути спосіб життя.
Угу. Однозначно.
З іншого боку, є певна чаша ваги, які пізніше в християнство почала переважати, що на саму сексуальність почали дивитися як на певний е, щось негативне. Чи можна також в цьому бачати якісь впливи філософії, які тоді існували, аскетичних? Я не маю на увазі біблійну традицію юдейську, а там грецькі філософії, стоїцизм той же самий, так?
Угу. Однозначно, однозначно. Гностицизм, маніхейство, тобто це процвітає в перші віки християнства, це також правда.
Угу. І як воно от вплинуло також на цей перекос і трохи спотворило цей баланс, який є в Біблії, в вченні Христа?
Звичайно, що творяться такі перекоси якимись течіями філософськими і, і, і різними ранньохристиянськими викривленими віруваннями. Властиво гностики, які починають проголошувати, що маніхеї також тілесність як така є гріховна і проблемна.
Угу. Ага.
Угу.
Христос мав тільки вид тіла, він не страждав у тілі.
Угу.
Все, що з тілесним пов'язано з матерією, пов'язане зі злом, відповідно, сексуальність як такий прояв яскравої тілесності <laughs> однозначно є проблемою, є гріхом, пристрастей.
Угу. Пристрастей, так? Пристрасть. А сама, що безпристрасність – це такий ідеал духовності.
Властиво, так. І, і це одна сторона, так, впливи різних єретичних вірувань на християнство, раннє християнство. Але це одна сторона. Інша сторона, властиво, медалі те, що саме християнство, яке шукало десь, так, цю, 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 інтерпретувало ці ранні тексти, і, властиво, бачило, що сексуальність, статевість пов'язана з певними небезпеками.
Угу.
Так, так само, як, як так, взагалі, грошолюбство пов'язане, наприклад, життя багате, достатку пов'язане з певною небезпекою.
В контексті того часу? Угу. Ага.
Важко багатому війти в Царство
Так.
Угу.
Небесне. Не неможливо, важко.
Угу.
Так, є певна небезпека захоплення матеріальним світом. Статевість, сексуальність є певною небезпекою захоплення чуттєвим світом, без того, щоб звертати увагу на духовний.
Високі духовні, моральні речі.
Так, властиво, але це викривлення, так, бо не це не означає, що треба їх відкинути.
Це не означає, що ці речі, наприклад, гроші, сексуальність, от самі по собі погані, їх треба викинути.
Так, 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 так. Але вони пов'язані, так, вони пов'язані з певною небезпекою,
Хоча дехто так робить.
Угу.
якщо я не вмію правильно до них відноситися. І це інша сторона, чому відкидати легше.
А, а от дивіться, ось тут випливає з цього дуже так чітко сьогодення або сьогоденнішня реакція, сьогоденна реакція. Получається так, сьогодні секс-секс – це є місце для експериментів, і починаються сексуальні відносини з чоловіком, з жінкою, ну, чоловіка, наприклад, з жінкою, з чоловіком, до шлюбу, поза шлюбом.
До шлюбу, поза шлюбом.
З різними партнерами.
Вибачте, з різними пар-, мало того, поширюється на інший світ, вже крім людей.
Угу.
Ну, і це жахливі речі починають відбуватися з моральної сторони, з біблійної, з християнської позиції. І ось тут стоїть запитання, де тут є поняття сексу як гріха, а де як благословіння?
Угу. Угу. Ну, Біблія нам дає тут, якщо не хотіти її дуже так ліберально інтерпретувати, дає нам чітку картину. І Старий Завіт, і Новий її не змінює, так, що статеве життя є привілеєм подружжя.
Угу.
За дошлюбні відносини в Старому Завіті карали. Маємо приклади так, таких покарань, якщо чоловік свідчив так, що жінка, яка вступила з ним у подружжя, не була незайманою, і, властиво, батьки не мали свідоцтва так, цієї простині з кров'ю, погано її життя закінчувалося, так?
Угу. Так.
Якщо хлопець насильно брав дівчину, і, і вона кричала, а він, властиво, там є різні регулювання, було чути в місті чи в полі, він, він був покараний.
Так, так.
Та це не була нормальна практика дошлюбних відносин чи якихось подружніх зрад. Це не було щось, до чого Святе Письмо коли-небудь заохочувало. Ми бачимо навпаки. Новий Завіт, а я вам кажу, хто погляне на жінку з пожадливістю, вже згрішив з нею
І це лякає багатьох,
Так.
у своєму серці.
бо сприймається як, ну, е, певно, ну, така, сучасним терміном, скажімо, лібідо, так, оце сексуальність е, і пристрасть, от прояв її, який відчувають люди, чоловіки, жінки, що Ісус це осудив
Угу.
Це, це вже гріх, так.
ніби. Та, що ти все, все ти.
Так, але Христос каже явно, хто подивиться з пожадливістю.
Угу.
Можна подивитися на гарного чоловіка, на гарну жінку з захопленням, воздати хвалу Богові, як пригарно сотворив він іншу людину.
Угу.
А можна подивитись пожадливо. І тут є і починати фантазувати.
І починати фантазувати, так?
Так само раніше письменники кажуть, яка різниця між злим помислом, який приходить до мене, і гріхом. Якщо я його приймаю, починаю діалог з ним.
Угу. Плекаю, так?
Навіть як, навіть діалог почати, тобто я ніби з ним сперечаюся, це вже входження в сферу гріха.
Угу. Угу. Угу.
Якщо ж я прийшов помисел від світу, не, не обов'язково помисли від, від, від Бога, від, від мене самого, від світу, від диявола, Відштовхую його, не маю гріха, нема пожадливості.
Угу.
Констатую факт, гарна людина, красива, так, але дивлюся чистим зором на неї. І тут є трохи різниця, але сказати, що Біблія оправдує будь-які статеві стосунки, це занадто ліберальне її трактування.
От, власне, якщо можна, я зразу так підсумую і уточню, пані Марія, от, щоб ви це сказали.
Угу.
Ви сказали зараз так, що сексуальні відносини в сім'ї – це є благословіння і це є перевага, яку Бог дає для сім'ї на основі Біблії.
Угу. Однозначно. Однозначно.
Чи можемо ми тоді стверджувати, що будь-які сексуальні відносини, які є поза сім'єю, або не між чоловіком і жінкою, як подружжям, вони є гріхом?
Так.
А чому сьогодні в світі і в християнстві безпосередньо є багато спорів і багато є християн, християн, які кажуть, що це устарілі погляди біблійні, ну, нормально, якщо чоловік з чоловіком буде жити, жінка з жінкою, ну, сексуальні відносини буде мати.
Ні, ну взагалі сексуальна свобода.
Та, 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 сексуальна свобода взагалі, так.
Так.
Мені подобається фраза одного богослова, він сказав так, Біблією можна доказати все.
Угу.
Угу.
Все. Одним і тим самим джерелом. Цілком протилежні позиції. Що він мав на увазі, і ми добре розуміємо, залежить, як інтерпретувати. Можна доказати, що Бога немає. Вирвати з контексту, так, Бога немає, поставити псалом сорок якийсь, властиво.
На основі Біблії. Так. Псалом там стверджує.
А те, що каже безумний у своєму серці, Бога немає, початок можна опустити. Так само з будь-якими, так, ми говоримо содомський гріх, сьогодні інтерпретують, що це гріх насильства, а не гріх гомосексуалізму. Але це вже інтерпретація.
Угу.
Це вже я хочу прочитати і побачити в цьому не, не гріх гомосексуалізму, а гріх насильства. І починаю добирати аргументи до того, тобто я знаю наперед висновок, і тоді Святе Письмо пристосовує до висновків, які мені потрібні.
Угу.
Не навпаки. Щирість читання Святого Письма полягає в тому, що я не маю наперед готових висновків.
Безумовно, або без власних
Я читаю
Так.
якихось підходів.
властиво текст, розумію його. Католики православні скажуть, в традиції церкви, протестанти, трошки інакше, але в будь-якому випадку я не маю наперед за, за, за зарахованих висновків, до яких повинен дійти.
Угу.
І тоді я можу
Я повинен дозволити Біблії говорити.
властиво Духу Святому діяти через це слово.
Так.
Інша проблема, яка характеризує сучасне християнство, ми дуже розмили поняття гріха.
Угу.
Тобто ми вважаємо, багато психологів скаже, це людину стресує, поняття гріха стресує, дитину треба виховувати не стресово.
Ага. Та почуття провини.
Звичайно, що це залежить, якого спрямування психолог, не хочу заперечити тут психологію як науку, але якісь певні тенденції, так?
Угу. Так. Є сексуальність, е, секс, який не стосується, є визначений як гріх з точки зору Біблії і християнства.
Угу.
Так?
Угу.
Ми зараз не говоримо про якісь міфи, які існують з часів середньовіччя, якось популярні такі.
Угу.
Ми говоримо про те, що сьогодні будь-яка християнська церква здорове навчання.
Угу. Навчає.
Так? Чи можна сказати, це може навіть для когось бути е, здивуванням, що сексуальність яка, якщо вона в рамках шлюбу, що людина, християнин, повинен це сприймати не просто як якийсь побічний прояв, а що взагалі це треба сприймати як дар Божий, навіть в якійсь мірі, ну, пишатись цим, якщо це є, і це те, що повинно в якійсь мірі навіть плекатися в здорових стосунках в сім'ї і використовуватися, е, тому що це є, оце, це є також подарунок Божий.
Однозначно. Мені подобається православна думка, сучасне православне богослов'я каже, що спілкування в подружжі, статеве спілкування в подружжі є властиво таким входженням в усію іншої особи.
Угу.
Усія – це глибокий богословський термін, філософський, богословський.
Угу. Так.
Ми говоримо про усію Бога, так? Сутність, можна було би сказати в простому варіанті.
Угу.
Входження в сутність іншої людини. Чоловіка входження в сутність жінки, жінки входження в сутність чоловіка.
Угу.
І немає глибшого входження в сутність іншої людини, ніж статеве життя чоловіка і жінки.
Угу.
Звичайно, воно мусить бути в подружжі. Чому? Тому що інакше виходить обман. Це вже говорить
Так.
Угу.
католицьке сучасне богослов'я. Як я можу входити в сутність іншої людини, якщо навіть не можу їй пообіцяти з нею бути до кінця свого життя, а хочу пізнавати її глибини?
Угу.
Виходить нонсенс. Я використовую, а не пізнаю сутність і віддаю пізнання себе.
Угу. Угу. Це використання, не віддача.
Так, не віддача. І, властиво, якщо говорити про статеве життя в його глибинному вимірі, пізнання сутності іншої людини, комунікації любові, то, звичайно, що це дар Божий. І він навіть сприяє пожвавленню мого духовного життя.
Угу.
Чому? Тому що я вдячний Богові за дар цієї людини.
Це не є щось таке, от це дуже відома така доктрина е, в, на, на початках існування Радянського Союзу, коли все прагматично сприймалося, в тому числі сексуальні стосунки, так звана доктрина е, стакану води, що інтимний акт, сексуальний акт – це те ж саме, як випити стакан води, і сьогодні це існує.
Угу.
У мене є спрага фізіологічна.
Ну, це спортивний інтерес, певний. Чи?
Ні-ні-ні-ні, у мене є фізіологічна потреба
Потреба.
Ага.
випити води, я хочу пити. Так само є фізіологічна потреба в інтимних стосунках.
Я зрозумів.
Вони до одної сфери відносяться. Я хочу пити, я випив води. Я хочу сексу, знайшов сексуального партнера, задовільнив.
Я хочу... І проблеми немає.
І все. Тут іде мова про те, що секс – це дещо більше, ніж випити стакан води. Це те, що відноситься ще творінням, даром Божим, і він має певну, от цінна думка, глибоку духовну е, ідею.
Глибоко суть.
Суть подружжя в любові, в зростанні в любові до Бога один через одного і один до одного. Тобто це подвійний вимір любові. Зростаємо в любові один до одного і в любові до Бога, чи точніше в любові до Бога один через одного. Але якщо ми говоримо про продовження роду, воно невід'ємне є від любові. Бо як я можу любити чоловіка і не хотіти мати від нього дитину, тобто не хотіти бачити оцю візуалізацію моєї любові.
Угу. Угу.
значить не до кінця його люблю. Якщо я не хочу бачити поєднання нас обох в цій дитинці, в кожній дитині, яка буде представляти це в неповторний спосіб.
Угу. В даному випадку виходить, що сексуальність і інтимні стосунки в рамках шлюбу – це також той інструмент, який, ми кажемо, ну, так просто скажу, ощасливити один одного, принести один одному задоволення, і, і це задоволення отримати.
Через це краще пізнати один одного та і глибше.
Через це краще пізнати так один одного. І, і, це не, і в, то, в цьому сенсі це не зводиться все до дітородження, але дітородження також
Невід'ємна частина.
Чисто, так, так.
передбачається цих особистих стосунків.
Невід'ємна частина, так, однозначно.
Та, тобто воно займає своє відповідне місце.
Так, однозначно.
Дуже дякуємо, пані Марія, за змістовну розмову, де ми могли і віримо, наші глядачі краще і глибше зрозуміти це запитання. Дякуємо, що ви були присутні разом з нами.
Дякую вам.
Сьогодні ми з вами підняли тему, яка протягом історії християнства е, мала впливи різноманітних ідей і дуже часто невірних. І сьогодні нам дуже важливо визначити для себе у світлі Біблії, у світлі е, Христ... вчення Ісуса Христа, новозавітнього вчення, яке місце в нашому житті, духовному, християнському і, і святому займає сексуальність. І вона має своє місце.
Ми бачимо, як Біблія показує нам секс як благословіння, але саме в подружжі. І ми бачимо, що секс також може бути і спотворенням, і прокляттям, коли ми невірно трактуємо це або розуміємо.
Дякуємо за те, що сьогодні були з нами. До наступної зустрічі.
Нехай щастить!
З Богом.